Розпочинаємо комісію. В комісії одне запитання про розгляд заяви директора комунального некомерційного підприємства Перегінської лікарні Перегінської селищної ради. Надається слово нашому юристові пані Мар'яні.
У зв'язку з закінченням терміну дії контракту директор комунального некомерційного підприємства «Перегінська лікарня» Шкіра Галина Михайлівна просить укласти з нею новий контракт на час дії воєнного стану. Відповідно до статті 9 Закону України про правовий режим воєнного стану, у період дії воєнного стану сільський, селищний, міський голова може призначати осіб на посади та звільняти з посад в органах місцевого самоврядування керівників комунальних підприємств, установ, організацій, що належать до сфери управління відповідного органу місцевого самоврядування у порядку, визначеному частиною 5, 6 статті 10 закону. Протягом 6 місяців після того, як закінчиться воєнний стан, необхідно оголосити конкурс на посаду керівника, якого призначено без конкурсу. Особа, яку призначено керівником без конкурсу, має право перебувати на посаді максимум 12 місяців із дня, як буде припинено чи скасовано воєнний стан. І відповідно до цього нами розроблено проект рішення, яким передбачено: перше, укласти контракт з директором комунального некомерційного підприємства «Перегінська лікарня» Шкірою Галиною Михайлівною на період дії воєнного стану. Після припинення чи скасування воєнного стану, але не пізніше 6 місяців з дня його припинення чи скасування, оголосити конкурс на посаду керівника. Уповноважити селищного голову Люклян Ірину Богданівну підписати з Шкірою Галиною Михайлівною контракт згідно вимог чинного законодавства. Прошу, пане голово, якщо немає зауважень, даний проект рішення винести на голосування.
У мене заперечень немає ніяких. Прошу проголосувати. Одноголосно.
Дякую.